Що для вас особисто було найважче на Азовсталі?
Втрата побратимів. Це було найважче. Було багато чудних речей, яких я ніколи не міг, знаєте, в такій ситуації я ніколи би їх, типу, не збагнув, що таке може бути. Наприклад, там відсутність е, матеріальних цінностей, наприклад. Все, що ти, все, що ти там набув за життя, воно все просто зразу відпало на другий план. Тобі це просто не цікаво. Якийсь там телевізор вдома, знаєте, ти там складав, відкладав на якийсь кондиціонер, холодильник, коротше, воно все не цікаво. Гроші, які в тебе були в кишені, вони не потрібні. Але в той же час я, в, я служив строкову військову службу, і я пам'ятаю, була така історія, коли робили, знаєте, на стендах такі штуки, інформаційні листи. І в Маріуполі, коли був відсутній інтернет, лише у нас на штабі був, це спочатку хлопці там зробили якийсь мобільний, десь там з кимось домовилися, потім уже місія гелікоптерів, привезли Starlink, і от де-не-де там лише там на, в управлінні штабів був зв'язок, щоб координувати дії. І от там, там ми робили, там ми робили інформаційні листи просто на А чотири, де писали ситуацію в великій Україні, і писали ситуацію по фронтам, і в тому числі в Маріуполі. І ті листи просто розходилися як пиріжки. Ви знаєте, оцих двадцять листочків, коли ти приїжджав там на позицію, хлопцям давав, вони читали, воно було настільки важливо, ця інформаційна, це піднімало моральний дух військ, це було важливо, тому що люди, наприклад, чиїсь сім'ї там, я не знаю, були в Запоріжжі, ще десь, ще десь, ще десь, вони переживали, а що там в Києві, а де там, а де там, і воно було, знаєте, я би ніколи не міг подумати, що там в двадцять першому столітті на листку написана якась інформація буде такою цінною.